Ми живемо з вами в прекрасному місці, яке вигідно географічно розташоване в самому центрі Європи. Молода група ентузіастів нашого міста формує громадську думку і проводить велику організаторську роботу по формуванню європейського, саме європейського лиця нашого міста. Дуже приємно, що цю роботу проводять саме молоді люди. Саме молоді люди формують майбутнє для жителів нашого міста, щоб воно було прекрасне, європейське, затишне і радісне для щасливого проживання. Ми, як будівельна компанія «Спілка забудовників», також залучились до цієї громадської роботи і приймаємо посильну, ну, на мій погляд, активну участь в розробці саме цих програм, в їх реалізації, формуванні міста завтрашнього дня. Головна мета – показати, що громадськість може змінити лице міста і придати йому більш якісний, більш європейський вигляд.